Хочемо від своєї військової частини, особового складу військової частини А4869, а також від Міністерства оборони вручити вам відзнаку Міністра оборони за сприяння оборони, за ту допомогу, яку ви впродовж вже багатьох років оказуєте військовим Збройним силам України, нам безпосередньо. Дуже дякуємо вам за допомогу.
Дякую.
Це вам.
Дякую за цю нагороду, дякую нашому міністру оборони. Ми завжди допомагали нашим Збройним силам і будемо допомагати, тому що ми завжди пам'ятаємо, завдяки кому ми живемо в незалежній країні і якою ціною це все досягається.
Для нас дуже приємна подія була. Я зараз кажу від імені Збройних сил, бо ми теж спілкуємося з іншими військовими частинами. Дрони, ноутбуки, оргтехніка, автомобілі, ремонт автомобілів. Міська рада завжди йде на зустріч. Kamianske дуже нам допомагає. Ми тут формувалися і робимо все для того, щоб в Кам'янському був мир і добробут.